Вельми шановне панство, а у нас друга серія. У нас знову бичок. Так що хто не встиг забрати першого, має можливість забрати другого. Тут процентність ще краща. Але він буде темніший. Той був світленький, гарний, а цей буде ось такий, як мала. Мала, де ти там? Ну, походу, такий буде бик, як мала. Теж від Меркурія. Родила Муська. Ось такий. Червоний. О, він вже встає. Такий червоний мерк. Такий червоний мерк. Ми його повитирали, він вже поїв. Майже 3 літри.
Там відтерти. Ох йой.
Там тарадам. А у нас бик.
Сюрприз.
Сюрприз, так. У нас сюрприз. Обжора.
А 3 літри не п'єте?
Найп'є, яку хоче. Обжора. Він обжора, так? Так, мала. Ах ти мала.
Я не копайся, мама.
Мала. Ти вже дівчинка.
Хай тут дивиться, їсти хоче. Той не встиг.
Дівчинка.
Ну, на.
Він вже хоче бушувати. Гарний бичок. Великий, такий. Сюди занести, то його було що нести. І мала тут, як завжди, жує і жує. Гонька пузата. Яке пузо наїла, а? Так що, друзі, хто хоче, таке коротеньке відео реклама по бичку. Хто хоче цього бичка, має можливість на протязі тижня-двох його придбати. Зв'язуйтеся зі мною в Інстаграм, в Тікток, у Фейсбук Месенджер, посилання під відео в описі, під кожним відео є. Заходите туди, додаєтеся, пишете в Дірект і ми зв'язуємося, я даю номер телефона, якщо вам підходить. І ми говоримо, обговорюємо. Ціна, так як і того, я хотів 4 тисячі, а далі буде видно. Дешевше точно не буде, чим 4 тисячі. Так що, а через 2 неділі буде 5. Можливо, можливо і більше, будемо бачити. Так що, друзі, хто хоче, звертайтесь. Той бичок пішов в морозильну камеру, і я так порахував, що навіть по м'ясі, якщо б я то м'ясо, що я з нього взяв, продав, мені вийшло б біля 6 тисяч. Бичок гарненький, звертайтеся, ще раз повторююся, TikTok, Instagram, Messenger, Facebook, чи в Facebook, там як там. Телефон не даю, пишу.
О, він співати хоче. Пишуть, дайте телефон, дайте контакти, а де знаходитесь. Ще раз повторююся, телефон на Ютубі в коментарях не вказую. Нікому і ніколи не вказую телефон я в коментарях. Так що навіть не просіть, не говоріть мені, не пишіть, звідки, не звідки. Тернопільська область, Заліщицький, зараз Чортківський район. Детальні контакти дам вже при особистому спілкуванні. О, він підтверджує. Ти співаєш? Де ти встаєш? Ей! Ну, добре, добре, обсихай. Він собі перевертається, аби він обсох. Ну, скільки можна, ми його витерли. Він зараз обсохне, зараз трошки. Вже тут буде собі буянити. Так, Мерк. <laughs> Мерк. Бик від Меркурія. Подивимось, як там Муська. Муся. Муся лягла, відпочиває. Ну і нехай відпочиває. Вколов її фосбевіт, інкомбевіт. Так, Джеся, так. Випила відро води з глюкозою, з'їла висівок, так що чекаємо, поки відійде місце і все буде грати. До речі, там їсть вона, топче люцерочку, сіно, все нормально. А рожала вона, ми прийшли, а вона вже вродила. Вона в мене взагалі молодець. Відстрілюється, як, ну. Так, Муся, відстрілялася. Все, молодченка. Відпочивай. Закривай, Надюшка. Так що таке непланове відео получилося. Миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми. Вся інформація у відео, котру я хотів вам розказати. І до нової зустрічі! Скоро буде!